Привіт, дорогі стрільці! Це таро-прогноз на березень 2024 року саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Розслабтесь, думайте про себе. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для стрільців на березень 2024 року. Карта місяця для стрільців на березень 2024 року. Березень для вас буде місяцем переходу. Ви відпустите щось старе, або старі стосунки, стара робота, старий проєкт, от щось старе ви відпустите і розпочнете нове в своєму житті. У вас буде багато нових починань, нових ідей, нових планів і цілей. Березень буде приємним, легким, ненапряжним місяцем для вас. У когось з вас може програтися як подорож у березні. В березні у вас буде багато життєвої енергії, багато ресурсів. В цьому місяці вам треба діяти, не задумуючись, та сміливо, рішуче діяти. У цьому місяці вам потрібно починати щось робити по-іншому, по-новому. Та? Залиште всі свої страхи, всю свою невпевненість у лютому. Тепер подивимося більш детальніше, що вас чекає в роботі і фінансах в березні. Що чекає стрільців в роботі і фінансах в березні 2024 року? Що чекає стрільців в роботі і фінансах в березні 2024 року? У роботі і фінансах в березні знову ж таки починання чогось нового. Це може бути новий проєкт, нова ідея заробітку або й зовсім нова робота. Також багато у кого тут програється як нове, дуже вдале партнерство. Або ви будете наймати собі помічника, або будете працювати з кимось в парі. В роботі вас чекає багато корисних для вас шансів. Використовуйте їх. Вам треба чітко визначитися зі своїми цілями в роботі і фінансах і напрямком розвитку. І дуже рішуче діяти. Всі шанси, всі можливості, які будуть у вас в березні, використовуйте. Вони вам підуть тільки на користь. Також можуть бути ухвалення важливих рішень стосовно роботи і фінансів. Візьміть все у свої руки і дійте рішуче, цілеспрямовано і сміливо.
У коханні в березні знову ж таки у когось з вас програється як початок нових стосунків або перехід на новий рівень стосунків з партнером. Якщо у вас вже є друга половинка, то ваші стосунки у березні будуть романтичними, довірливими, приємними. З партнером ви будете ставити собі спільні цілі. У когось з вас навіть може програтися як шлюб. Тепер подивимося застереження для вас на березень. Чого вам остерігатися в березні? Застереження для стрільців на березень 2024 року. Чого остерігатися стрільцям в березні? А застереження для вас на березень – це те, що ви можете застоятися та лежати, нічого не робити, не буде енергії. Можливо, ви послухаєте своїх знайомих або друзів, та які вам будуть казати, та в тебе нічого не вийде, не треба це починати. Але насправді в березні якраз треба діяти, треба рухатися. Вам все ж таки треба буде вийти із своєї тіні, позбутися ліні і нарешті діяти. Тепер подивимося, що вас порадує, що вас обрадує в березні, яка буде радість. Що порадує, що обрадує стрільців в березні 2024 року? Яка буде радість у стрільців в березні? А порадує вас у березні те, що ви дізнаєтесь якусь таємницю, ту інформацію, яку ви не мали знати. Все таємне у березні для вас стане явним, і ви будете цьому раді. Це допоможе вам змінитися і рухатися далі. Тепер подивимося пораду від карт для вас на березень. Порада від карт для стрільців на березень 2024 року. Порада від карт. А порада від карт для вас на березень – це не забувати про свої плани і цілі, про свою мету і рухатися далі. Також прагніть фінансової незалежності і комфорту і знайдіть справу собі по душі. Ось такий таро-прогноз на березень 2024 року для стрільців у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось. Дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Всім гарного місяця, до побачення!